Привіт, друзі! Я лісова блогерка. У мене багато новин для вас. Приходьте до нас в Національний музей літератури України. В нас є свій ляльковий театр. Приходьте, я вам розповім, як колобок від діда і баби втік. <laughs> Смішний такий колобок. <laughs> Бігав по лісі. <laughs> Хитрий, хитрий колобок. <laughs> Та знайшовся хитрун, який його перехитрив. Ой, а мені ще треба ось так сфотографуватися. О, такий ракурс. Так, фас, профіль. <laughs> Крильцем, так, ось так. О, цей ракурс мені більше до вподоби. Ось так. О, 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 як гарно. Приходьте, друзі, буде цікаво. А мені треба ще новини по лісі розносити. Я полетіла. До зустрічі!